Так, народ, в продажі три макіти. Я знімав там одне відео загальне, тепер хочу окремо розібрати цих три позиції. Там знімав швидко. Ось така болгарочка на оборотах. Слухаємо. Дуже класна, має швидкий стоп, це є безщіткова, оригінал, повністю оригінальна. Може бути як без батарейки продаватися, так і з батарейкою. Бачите, моделька яка. Ось. Може бути з п'ятіркою, з четвіркою, з трійкою. Все залежить від вашого бюджету, на який ви розраховуєте. Це є оригінальний апарат Makita. Звертайтеся, ціну укажу. І так само є, правда, без захисту. Є ось така Makita щіткова. Може бути самотужка, може бути з батарейкою. Трійкою, четвіркою, все залежить від вашого бюджету. Підберемо. Досить зручна, гарна, така, в принципі, ходова болгарочка. І такий рубанок. Ось. Дивимося, леза. Леза тут. Одно під заміну. Одно під заміну. Так. Слухаємо, як працює. Дуже гарно працює. Так само може бути з четвіркою, з п'ятіркою, з трійкою, все залежить від вашого бюджету, може навіть бути і з двома батарейками. Ось такий апарат. Пишемо, дзвонимо, питаємо ціну. Ціни будуть дуже класні. Цей рубанок буде 100 євро без батарейки, це буде 75 без батарейки, цей буде 145 без батарейки. Всім пока!